Вітаю вас, наших дорогих глядачів, на програмі «Ковток повітря». В попередній передачі ми розглянули біблійне вчення про те, що субота за часів Старого Завіту служила прообразом прийдешнього месіанського спасіння. Сьогодні ми звернемо увагу на деякі уривки з Євангелії від Луки, Матвія і Марка про суботу, щоби визначити, чи розглядається в Новому Завіті служіння Ісуса Христа як те, що було направлене для припинення вшанування старозавітньої суботи. Адже частина християн вважає, що після того, як Господь наш Ісус Христос звершив таємницю спасіння на Голгофському хресті, звична система духовних цінностей, що була авторитетна в Старому Завіті, перестала бути актуальною для послідовників Христа у новозавітній час. У тому числі це стосується і четвертої заповіді Закону Божого, яка говорить про вшанування суботнього дня. Євангеліст Лука, представляючи Христа, який після хрещення приступив до служіння, пише, що він за своїм звичаєм дотримувався суботи. В четвертому розділі написано: «І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою день суботній до синагоги та встав, щоби читати». В цьому розділі описана інавгураційна промова Христа в синагозі Назарету в суботній день. Ісус прочитав і прокоментував уривок, взятий в основному з книги пророка Ісаї 61 та 58 розділів. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю». Пророк Ісая, якого цитує Ісус ще за 700 років до його народження, використовував образи суботи, щоб описати звільнення, яке Месія принесе своєму народу. Христос використав цей уривок, щоб представити себе людям як виконання їх месіанських очікувань. На це вказує короткий виклад уривка Ісусом. Сьогодні, коли ви чуєте «сповнилося це Писання», тема обітниці і її виконання часто повторюються у всіх Євангеліях, включаючи Євангеліє від Луки. В 44-му вірші 24 розділу Євангелія від Луки написано: І промовив до них: ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах. Ви скажете, але як субота вписується в цю тему? Погляд на суботнє вчення Ісуса і Його земне служіння, що тривало на протязі 3,5 років, допоможе відповісти на дане питання. Після того, як Христос сповістив про своє месіанське служіння в Назареті, в Євангелії від Луки описані два епізоди зцілення в суботу. Перше відбулося в синагозі Капернаума під час суботнього богослужіння. Христос зцілив одержимого бісом. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи, і дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах, і вони говорили один одному, кажучи, що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилась чутка про нього по всіх місцях околиці. Друге зцілення було здійснене відразу ж після служіння в синагозі, в будинку Симона, і призвело до фізичного відновлення тещі Симона. Вийшовши з синагоги, він увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж уставши, вона служила їм. Результатом зцілення була радість для всієї родини і служіння, адже теща Петра відразу ж встала і служила їм. Теми звільнення, радості і служіння, які присутні у цих перших актах зцілення, дуже тісно пов'язані зі значенням суботи в подальшому служінні Христа. Зцілення скорченої жінки, про яке описує тільки Лука в 13 розділі, ще більше прояснює зв'язок між суботою і служінням спасіння Ісуса. Лука пише: І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. В даній історії Ісус тричі використовує дієслово «люїн», що перекладається з старогрецької словом «звільняти», «розв'язувати». Вперше це дієслово Христос використовує в 12 вірші, звертаючись до жінки, Він сказав: «Ти звільнена від своєї недуги». Двічі це дієслово вживається Христом у відповідь на обурення начальника синагоги. Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати, а цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день? В даній історії Ісус допомагає людям зосередити увагу на головній, а не на другорядній справі, і цим показує, як було спотворене вчення про суботу. Вола або осла можна було законно відв'язати в суботній день для того, щоб напоїти, тому що день без води призвів би до втрати ваги твариною і, отже, до зниження ринкової вартості м'яса. Але страждаючу жінку, відповідно до їхнього розуміння, не можна було звільнити в суботу від кайданів її фізичної і духовної немощі. Христос свідомо діяв всупереч панівному, але хибному віруванню, щоби повернути цей день до наміченої Богом мети. Слід зазначити, що в цьому, як і в усіх інших суботніх зціленнях, Христос не ставив під сумнів дійсність заповіді про суботу, а відстоював її справжні цінності, які були в значній мірі втрачені через накопичення традицій і незліченних приписів.
Необхідно зазначити, що Христос не порушив божественну постанову, дану ним самим на початку, а порушив хибні звичаї, що укоренилися в людській свідомості. Образ звільненої жертви в суботу, яку зв'язав сатана, нагадує окреслення Христом його місії – проповідувати полоненим визволення і пригноблених відпускати на волю. Оздоровлення скорченої жінки, її звільнення від сатанинських пут є чудовим прикладом головного значення месіанської суботи. Зцілення таких людей, як скорчена жінка, це не просто акт любові і співчуття, але справжнє суботнє дійство, це месіанське спасіння, прообразом і обіцянкою якого була субота. Таким чином, коли Христос зцілював тіла і душі людей у суботу, Він знову вкладав у цей день значення, що нагадує про звільнення людини з сатанинських тенет і отримання свободи, подарованої Спасителем. В 12 розділі Євангелії від Матвія описані дві історії, що мали місце в суботу. Цікаво зауважити, що вони записані після великого запрошення Христа, про яке ми читаємо в останніх віршах 11 розділу, де Христос говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Щоби зрозуміти природу спокою, який був запропонований Христом, важливо пам'ятати, що суботній спокій за часів Старого Завіту служив підживленням надії на месіанське спасіння. Очікувалося, що месіанський вік буде повним суботнім спокоєм впродовж всієї вічності. У світлі такого розуміння суботнього спокою, коли Ісус його запропонував, фактично Він розкрив себе як Месію, який повинен був принести мир і спокій, що уособлювані суботою. Між відпочинком, запропонованим Ісусом в кінці 11 розділу, і двома історіями про суботу, що описані в перших 14 віршах 12 розділу, існує зв'язок. Він міститься у перших словах першого віршу – того часу. Час, про який іде мова, це суботній день. В першій історії розповідається про учнів, що зголодніли і почали зривати колосся та їсти. Спокій Ісуса в цій історії представлений як спокій спасіння. Це особливо стає зрозумілим, коли Христос наводить приклад священників, які працювали в суботу в храмі і все ж були невинні в порушенні суботи. Христос сказав: Хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу та є невинні? Відповідно до слів Христа, священники були невинні, хоча в суботу здійснили більше служінь і жертвоприношень, ніж в інші дні. Вони були невинними через викупний характер роботи, яку виконували під час суботніх служінь. Христос вбачає в роботі, яку здійснили священники в суботу, вагому основу для виправдання свого власного суботнього служіння, тому що Він розглядає його як щось більше, ніж храм. В 6-му вірші написано: «Я кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм». Служіння, яке виконували священники в храмі, і жертвоприношення, яке вони приносили, реально повинні були здійснитися через спасаючу місію Сина Людського. Отже, так само, як священники були невинні в здійсненні своїх суботніх служб в храмі, так і учні Ісуса були невинні в служінні тому, хто більше храму. Христос наголошує, що субота так само, як і храм, були встановлені для служіння людям, а не для їхнього поневолення. Другий епізод про зцілення людини в суботу з сухою рукою вказує на месіанське зцілення і відновлення уособлювані суботою. Цікаво зауважити, що в Євангеліях повідомляється про 7 суботніх зцілень, які були здійснені Христом над людьми, що хворіли хронічною хворобою, тобто довгий період часу. Згідно з рабинськими приписами, в суботу можна було надати допомогу лише тим, хто мав гостру потребу. Всі інші могли отримати допомогу в інші дні. Ці навмисні дії зцілення, здійснені Христом в суботу для хронічно хворих, невиліковних людей, служать демонстрацією того, як Ісус виправдав месіанські очікування, що підживлювалися святкуванням суботи. Різні уривки з Євангелії про суботу демонструють існування розбіжностей між вченням Христа та рабинськими традиціями. На прикладі оздоровлення скорченої жінки євангеліст Лука показує дві різні концепції дотримання суботи – концепцію начальника синагоги і концепцію Христа. Для старшого синагоги субота складається з правил, яким потрібно підкорятися, а не з людей, яких потрібно любити. Обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, Він промовив до народу: Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлюватись, а не суботнього дня. Для Христа субота була днем, що приносить фізичне і духовне звільнення нужденним людям. Лука пише: Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги. А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» В даному випадку Ісус відповідає запитанням на запитання щодо законності зцілення в суботу. В третьому розділі Євангелія від Марка записане запитання, яке принципово ставить Ісус. В суботу годиться робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Цікаво зауважити, що в цьому вірші логічно мало бути використане дієслово «зцілити», але замість нього Христос використовує дієслово «робити» і «спасти». Причиною цього є те, що Христове розуміння вшанування суботи в корні відрізняється від людського. В суботу годиться робити не тільки один вид, але і всі види благодійної діяльності для слави Божої. Таким чином, субота є не тільки пам'ятником творіння, а й пам'ятником спасіння, здійсненого Христом. Тому Слово Боже закликає нас проявляти милосердя по відношенню до інших, вшановуючи день, встановлений Богом від самого початку. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти так допомагаєш нам зрозуміло прийняти Твою святу звістку про суботу. Допоможи, Господи, нам вшановувати цей день, який Ти встановив, і прославляти Тебе своїми вчинками в нашому житті. Благослови наших глядачів, щоб і вони могли прийняти цю важливу істину і послідувати за Тобою. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні перед вами стоїть важливий вибір – жити так, як навчав Ісус, і отримати божественний спокій, або жити відповідно до людських традицій і втратити приготовлене Христом для вас спасіння. Вибір за вами.